Сторінка 160, параграф 39. Сучасні уявлення про Всесвіт. Наше місце у Всесвіті. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про вік, форму та розміри нашої галактики, місце сонячної системи в галактиці, різноманітність галактик у Всесвіті, вік та розміри Всесвіту, наша галактика та місце сонячної системи в ній. Під час астрономічних досліджень виявилось, що Сонце також не перебуває в центрі Всесвіту. Було встановлено, що зірки розташовані на різних відстанях від Сонця і утворюють галактику, яку назвали Чумацьким або Молочним шляхом. Відстані між зірками величезні – десятки мільйонів мільйонів кілометрів. Наша галактика містить кілька сотень мільярдів зірок, усі їх перелічити неможливо. У центральній частині галактики концентрація зір значно більша, ніж у віддалених частинах. У центрі є велетенська чорна діра, навколо якої кожною своєю орбітою рухаються зірки. Сонце знаходиться у віддаленій частині галактики, ближче до її краю. Наше світило – пересічна зірка середніх розмірів. Сонце обертається навколо центру галактики зі швидкістю 220-240 км за секунду та робить один оберт приблизно за 200 мільйонів років. За весь час існування Земля разом із Сонцем зробила не більше 30 таких обертів. Різноманітність галактик у Всесвіті. Ще 100 років тому вважалося, що у Всесвіті існує одна єдина галактика – наша. Та в 20-х роках минулого століття американський астроном Едвін Габбл за допомогою потужного телескопа виявив, що світлі плями в небі – це не просто пилові туманності, яких раніше називали, а окремі галактики. Найбільша до нас велика галактика – це галактика Андромеди. У сусідстві з нами розташовано ще кілька дрібних галактик. Трикутник, Велика і Мала, Магелланові хмари тощо. Вони утворюють місцеву групу галактик. Галактика Андромеди, яка вдвічі більша за Чумацький шлях, мчить у наш бік зі швидкістю більше 100 км за секунду. Через 3-4 мільярди років має відбутися зіткнення галактик. Цікаві факти. Галактика Андромеди найближче до Чумацького шляху велика галактика, розташована в сузір'ї Андромеди і віддалена від нас за останніми даними на відстань 2,52 мільйона світових років. Галактика Трикутника, спіральна галактика, розташована на відстані близько 3,14 мільйона світових років від нашої планети в сузір'ї Трикутника. Третя за величиною галактика місцевої групи, за діаметром удвічі менша за Чумацький шлях і в 4 рази за галактику Андромеди. Велика Магелланова хмара – це карликова галактика, розташована на відстані близько 160 тисяч світових років від нашої галактики. Велика Магелланова хмара за діаметром приблизно в 20 разів менша за Чумацький шлях. Мала Магелланова хмара – це карликова галактика, яка перебуває на відстані близько 200 тисяч світових років від Чумацького шляху.
За розміром мала хмара вдвічі менша за велику та здається частиною Чумацького шляху. Галактики, які перебувають на великих відстанях, як виявив Габбл, переважно віддаляються від нас. Відстань між віддаленими галактиками постійно зростають. Через це Всесвіт часто порівнюють з повітряною кулею, яка безперервно роздувається. Утворення та розміри Всесвіту. На думку науковців, наш Всесвіт утворився близько 13,8 мільярдів років тому в результаті так званого Великого вибуху. З маленької точки він за частку секунди дуже різко розширився до велетенських розмірів. Відтоді розширюється й далі вже з меншою швидкістю. Ми не можемо побачити всього Всесвіту, бо світло від дуже маленьких галактик до нас ще навіть не встигло дійти. Насправді Всесвіт набагато більше, ніж ми бачимо, і найімовірніше безмежний. Він містить близько 200 мільярдів галактик, доступних для нашого спостереження. Де центр Всесвіту? Відповідь на це запитання – центру не існує, або центром можна вважати будь-яку точку, у якій перебуває спостерігач, у тому числі й Землю. Також науковці припускають, що існує безмежна кількість різних всесвітів, а наш Всесвіт – це тільки один з них. Цікаві факти. Значний внесок у дослідження космосу зробили українські науковці. Ніна Мороженко, українська жінка-астроном, досліджувала протуберанці, світні утворення на Сонці, побудувала структурну модель сонячного протуберанця. Олена Казимирчак-Полонська, українська жінка-астроном, науковою теорією якої досі користуються під час запуску космічних зондів. Вивчала рух малих тіл сонячної системи, насамперед комет. За життя її іменем назвали астероїд 2006 Полонська. Підсумки параграфа. Наш Всесвіт утворився близько 13,8 мільярдів років тому в результаті так званого Великого вибуху. Він містить 200 мільярдів доступних для спостереження галактик. Центру Всесвіту не існує, або центром можна вважати будь-яку точку, в якій перебуває спостерігач, у тому числі і Землю.